пораження Росії. вот головний інтерес і США в войне, Стратегічне пораження Росії, яке декларується рядом стран НАТО і їх союзниками, подразумевает уничтожение Росії на російському телебаченні. Досі триває тотальна істерія навіть після ядерних погроз Путіна. Пропагандисти все ще бояться, що ми можемо вдарити американськими чи британськими ракетами в глиб території тимчасової існуючої РФ. Розрішення на удари по Москві, Санкт-Петербургу, другим крупним городам Російської Федерації однозначно приведе к глобальної катастрофи. Ми действительно сталкиваємося з величайшою угрозою, яка була може бути когда-либо в нашій истории, даже по сравнению. З Великою Тічне війною, хоча вона не прийняла ще такі зовсім крайні форми. но угроза огромна. Ми повинні это понимать. Здавалося, після змін російської ядерної доктрини вже і розмов не повинно було бути про удари по РФ. але вийшло щось зовсім навпаки. І наші союзники почали ще більше говорити про те, що цей дозвіл потрібен ще на вчора. це небо як дратує. Ну и поражение России. Вот главный интерес Европы и США в войне. Чистосердечное признание прозвучало из уст главы евродипломатии. Барель заявил, что ежели Путин победит, то интересы Запада, как он выразился, будут серьезно повреждены. Чтобы добиться заветной цели, он призывает европейские страны позволить Украине атаковать западным оружием российские аэропорты. Причем, если в прошлом аналогичном призыве Барель использовал слово «airfields» – «аэродромы», то в этот раз Барель призвал уничтожать «airports» – «аэропорты». многоголосом хоре тех, кто согласен разрешить Киеву бить вглубь российской территории, все громче и бескомпромисснее звучит новый президент нового члена НАТО Финляндии. Александр Ступ в интервью CNN призвал всех западных союзников, включая США, развязать Украине руки. Сейчас, мол, ВСУ сражаются с одной рукой, завязанной за спиной. Формула мира по Стубу. Украине нужно позволить вести войну без ограничений. Все остальное вторично. Иначе переговоры начнутся не скоро. Покидающий пост генсека НАТО Столтенберг. Сегодня у Енца официально последний рабочий день также выступает не слишком дипломатично, скорее наоборот, буквально подстрекает своего преемника, бывшего премьера Голландии Рютта, к необдуманным суицидальным шагам. Йенс заявил, что страны Альянса не должны бояться ядерной риторики Путина и прекращать поддержку Украины. Никаких изменений в политике России в связи с анонсированными изменениями ядерной доктрины Йенс не увидел. Так що, срочно менять стратегію поведіння з Москвою теж не нужна. Іступи Столтенберг повірена, що розрішення на удари надо було видати що вчора. До речі, Столтенберга на посаді генсека НАТО вже офіційно замінив колишній прем'єр Нідерландів Марк Рюте. І новий генеральний секретар заявив, що підтримує удари зброєю НАТО по цілях в Росії. Але ці рішення ухвалюватиме кожна країна альянсу самостійно. Крім того, Рютте сказав, що його мета на цій посаді посилити підтримку України та наблизити її до НАТО, не може бути міцною безпекою Європі безсильної незалежної України. Напомню, що стратегічне пораження Росії, яке декларується рядом з країн НАТО і їх союзниками, підрозуміває унічтаження Росії. А воно розтерзане і змучена Росія которая не имеють можливості розвиватися їх встрання Росії як своєї ну, стратегічного его... противника. Добиваються? Ну поки добиваються ну... свою... А от коли нам знімуть всі обмеження. До речі, МЗС Німеччини також закликає союзників дозволити ЗСУ використовувати далекобійну зброю по Росії. Глава міністерства закордонних справ Аналена Бербок заявила, що Києву цей дозвіл необхідний для самооборони. Вона також зауважила, що Німеччина має передати свої ракети великої дальності. Проте, канцлер Шольц поки вважає інакше. Ба більше він, начебто, вперше за два з половиною роки зібрався поговорити телефоном з Путіним. Офіційних анонсів дзвінка наразі немає. Але якщо розмова з очільником Кремля все ж відбудеться, Шольц стане першим главою уряду країн союзників України, який відновить прямий контакт з Путіним. В Дискусії тільки вже з Кремлем готовиться. І Шольц, непопулярність воїнственної риторики серед її падаючі рейтинги правительства і партії настільки сильно ударили по Геру Олафу, що он через газету Ді Цайт пустив слух о желанні наладити мирний діалог з Москвою. Канцлер Германії хоче позвонити Путіну вперше почти за два роки. Розговор заплануваний на ноябрь предвірі саміта Бальшої двадцятки в, в Бразилії. Європейські партнери дійсно дуже хороші, але всі чудово розуміють, хто насправді ухвалює рішення. Сказав Володимир Зеленський про дозвіл на удари західною зброєю по РФ. В інтерв'ю Fox News Live напередодні президент України розповів про свій візит до Сполучених Штатів і назвав його успішним, наголосивши на двопартійному характері зустрічей. Зеленський не сказав, чи отримав він запевнення в тому, що наблизився до отримання дозволу на використання західної далекобійної зброї для ударів по Російській Федерації. Однак вкотре підкреслив важливість зняття таких обмежень. Президент також відзначив вплив Сполучених Штатів Америки на політику інших країн у цьому питанні. Нам це дуже потрібно. У нас були консультації з командою Франції. Ми провели консультації до Сполучених Штатів з командою Великої Британії. Тому що всі ці європейські країни, наші партнери, вони дуже хороші, але вони дійсно розуміють, хто приймає рішення. В цьому випадку вони дивляться саме на Вашингтон. Саме на Вашингтон дивляться і у Москві. Саме для Вашингтона вони висувають свої погрози. Ось, наприклад, головний кінь Кремля Лавров прямо з трибуни Генеральної асамблеї ООН шантажував США. Ну і Лавров з високої трибуни Генасамблеї ООН заявив, що воювати з ядерною державою, а уж тим більше победити державу. Абсолютно безсмыслимо. Нынешние англосаксонские стратегии своих замыслов не скрывают. Правда, пока рассчитывают победить Россию руками нелегитимного неонацистского киевского режима, но уже готовят и Европу к тому, чтобы и она бросилась в самоубийственную авантюру. Не буду здесь говорить о бессмысленности, опасности самой идеи пытаться воевать до победы с ядерной державой, каковой является Россия. Маразматики, здається, повністю ігнорують реальність і міркують так, ніби Росія єдина в світі ядерна держава. А якщо Сполучені Штати почнуть вам погрожувати, чи Франція не думали про це? Мабуть, варто взяти це до уваги нашим партнерам і зробити вже якусь таку заяву, яка поставить на місце цих виродків. Бо он, чоловік Бобриїтки Семенян взагалі розбушувався. Перехватили ініціативу. Тепер ми їм розказали. Мы не стали рассказывать про эти ракеты вглубь территории. Это, ну, это, ребят, мы уже когда-то сказали же, Вадим Владимир Владимирович. А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну что, не треснет? У вас из чего сделаны? Из титана, стали или как у всех? Вот и посмотрим. То есть теперь это мы взяли ответственность на себя, Піднятися по ступеням ескалації. А якщо не трісне, тоді що? Куди побіжать ці кривляючі мавпи, коли ракети раптом полетять на РФ і будуть пролітати поряд з їхніми дачами будинками? Бо, до речі, ходять чутки, що це може таки трапитися після виборів у США. Білий дом продовжається здіватися над Києвом. Інформаційне агентство Press», Пресшає об потоках поїздки Зеленського в США. редактирует материал, в котором говорилось о возможности разрешить ВСУ использовать дальнобойные ракеты для ударов по России. Из публикации изъяли целый абзац, в котором говорится, что Байден слишком осторожен, чтобы дать такое разрешение до выборов президента. Но после 5 ноября все возможно. Изъятое заявление принадлежало конгрессмену из Комитета по внешней политике, который выступал на условиях анонимности. В итоге осталась лишь вот такая формулировка. Розрішення использовать ракеты ракети дальнього радиуса действия стало би из важнейших важніших сигналів о том, що США намерены поддержать Київ в довгій трудной війні. Бла, бла, бла не лише Associated Press, але й The Washington Post із посиланням на джерела писали, що президент Байден занадто обережний, щоб зняти обмеження на використання далекобійної зброї перед виборами, але після виборів це можливо. Думаю, абзац з матеріалу прибрали, щоб зайвий раз не дратувати росіян. Журналісти також пишуть про те, що президенту Зеленському поки не вдалося переконати союзників підтримати план перемоги України а також домогтися зняття обмежень на далекобійні удари в Глиб РФ. Але його візит до США був важливим. Зеленський представив план Байдену, Трампу і Гаріс. Та поїхав звідти з допомогою, яка гарантуватиме, що Україна зможе розраховувати на підтримку США як мінімум до приходу до влади нової адміністрації. От коли я слышу ці розмови по дачи розрішення на пораження объектов в глубині російської території, ви понимаєте, не в разрешении. Ракет маловато. И Storm Shadow, и скальпы. Европейцы свои запасы, так сказать, практически исчерпали. Американцы пока не исчерпали свои запасы. И тех же атак, атак МС, и другие средства, особенно класса воздух, земля, они не исчерпали. Но они не хотят вычерпывать, так сказать, свои, свои склады до дна. Вот сейчас Байден анонсировал э, предоставление помощи Украине на 8 миллиардов долларов. Приличная сумма. Пакеты для «Хаймерс», которые мы э, совершенно спокойно уже э, научились нейтрализовывать. Это от «Щедрот» еще одна батарея «Патриот». Ну и, э, как всегда, несколько, так сказать, новых позиций, в частности, вот планирующие бомбы э, «АГМ-154» в кассетном варианте. Хорошее, хорошее оружие, да, сделанное по технологии стелс с GPS, инерционной, инерционной навигационной системой, с тепловизионной инфракрасной головкой самонаведения, которая помогает, так сказать, затрудняет обнаружение системами ПВО и подавление системами Міре навіть російські пропагандисти визнають, що нові бомби, які увійшли в пакет допомоги Україні, це хороше оружие. ще пак, бо по суті, це ті самі каби, тільки набагато точніші і можуть завдавати ударів на відстані до 130 кілометрів. Бойова частина цієї крихітки 500 кілограмів, і вона касетна. Цей боєприпас он в основному касет. Там 145 суб боеприпасов. кассетная, кассетная бомба, планирующая авиабомба. Потому для того, чтобы ее, допустим, сбросить на противника, есть два режима. Высотный режим, правильно, если запускать ее с высоты, допустим, 10-12 километров на околозвуковой скорости, она проходит, планирует за счет кинетической энергии и аэродинамических определенных законов на двух полуплоскостях где-то 100-120 километров в зависимости от скорости высоты сброса. А если невозможен такой режим, наши летчики сбрасывают такого рода и вида боеприпасы. Они у нас есть. У нас есть камеры. Камера это французская в принципе планирующая бомба только с ракетным ускорителем на предельно малых и малых высотах. То есть с достаточной скоростью около звуковой где-то примерно на малой высоте высота может быть несколько сот метров под лучами локаторов россиян. Это называется под радиогоризонтом, в зависимости от дальности. Эта авиабомба действительно может быть просто разгоняться, дальше подниматься нос самолета, это называется кабрирование. Запускаться авиационная бомба, она чуть идет вверх, набирает высоту, а дальше гася скорость за счет набора высоты, а дальше уже используя эту кинетическую энергию, планирует еще ну, примерно 20-30 километров. Ну, это касетне боєприпаси, и он, в принципе, выполняет задачу. В основном э, выкашивать основному касітниками викашувати можна технику и э, личный состав противника, особливо піхоту, яка питається в э, выходить на наши позиции. Ну якщо такі бомби полетять по російських містах, то буде цікаво подивитися, що ж скажуть на це російські пропагандисти бо всі вони обіцяли ядерну відповідь на ракетні та дронові зокрема атаки а тут прилетять усього лише якісь бомби ви ні забуваєш то україни своєсва свої свої види оруже і ані ані достатньо можна какратвотиту удар по які? Это у удар Украины в... свои виды оружия. По российскому а, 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 вкладу, а, складу оружия не, не, не. в Тверской области это, это украинское оружие. Это все эти дроны, поэтому... А, а... с чего вы взяли, что это украинское оружие? А... <как> <как> это потому, что вы хотите преподнести, нет. что это украинское оружие. Вот смотрите, Майкл, а, опасность ситуации... Послушайте, пос... если... послушайте меня. Опасность ситуации заключается в чем? Слушайте внимательно российского президента. Он говорит, если удар будет нанесен ракетами или беспилотниками, мы оставляем за собой право в ответ нанести ядерный да. удар. Там не написано и не сказано, что если они будут бить, беспилотниками, которые они сделали, из каких-то китайских запчастей или где-то там я не знаю в Житомире в подвале на коленке они его собрали и запустили. тогда, конечно, ничего не будет. а вот если они сделали там удар нанесли беспилотником, который сделан из каких-то запчастей, сделано где-нибудь в Британии или во Франции, вот тогда мы ответим этого там нет там в принципе говорится про беспилотники а вы мне рассказываете про какое-то украинское оружие это все ерунда полная это вот ровно то о чем говорил только что николай викторович нет в том то ну, и, нет в том то и все дело роман да. что а, уже уже целый год а, да. украина а, наносит удары... И по вглубь России да, сво, своими видами ракет, и они не собираются останавливаться. И именно поэтому да. напряжение, даже если США ага. а, не будут, и, и, и через 6 месяцев да. не будет этого разрешения, да. все равно... А... Ну а тогда, Майкл, следующий вопрос. Как вы думаете, тогда ради чего вся эта суета? Если оказывается, у нас все зависит от Киева. Раді чого вся ця суета це ви нам поясніть, бо правильно говорить цей недоамериканець. Бом, ми не збираємося зупинятися. Знищити воєнні цілі на території РФ одне з наших пріоритетних завдань. Тим паче, що палька Путіна Пісков по суті прямо сказав, що буквально сприймати зміни до ядерної доктрини не варто ніякого ядерного удару на атаку українських безпілотників не буде. У него, до речі, про це прямо запитали. Взянувши выходные над Россией було збито 125 ППЛА самолітного типа, и эту атаку называют одной из самых масштабных. Причем произошла она после объявления президентом Путиным новых принципов ядерной доктрины. После подписания документа президентом такие случаи уже будут считаться основанием для применения ядерного оружия. Спасибо. Мы, честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу. Это документ. Чрезвичайно важний. прийняті важливі рішення. Вони будуть формалізовані соответствующим образом. Але спеціальна військова операція продовжується своїм ходом. Тобто самі росіяни дають зрозуміти, що їхні ядерні погрози це просто погрози. Ех, Аскабєва так сподівалася. А якщо ночі прилетять безпілотники, що ви скажете? А ми не відповімо. Я так уже не скажу. Теперь, как говорится, весь ответ э, в руках нашего главного командующего. Прилетело 150 беспилотников, разобрались. И по Украине мы и так бьем, но кто эти беспилотники поставил, должен приготовиться. Ко всем, как говорится, ответом мерам с нашей стороны. Но понижение... Я, я бы не назвал это понижение. Оружия состоялось? Ольга, я бы сказал, это не понижение применения, это повышение риска применения. То есть риска угрозы тем, кто играет в красной линии. З ядерної держави. Я впевнений, і, кстати, з Олексієм теж согласен, что будет знаете, що ядерне оружі буде примінено тільки в крайній мірі. Ця лісінька ескалація, вона достаточно длінна. А знаєте, що неочікувано що на Роз ТВ знайшлися і такі експерти, які розуміють, що погрожувати ядерною війною, куди більш технічно розвиненим країнам, можуть лише психи або самогубці. Тож закликають рупорів Кремля заткнути свої пальки. Є два варіанти, так? Да? Ми. Мы... Применяем ядерное какое-то оружие, ну допустим, пускай это будет тактическое ядерное оружие. Применяем по Украине, это раз вариант, потому что за Украиной стоят ядерные страны, да? Там и вот эти вот беспилотники, про да. которые в подробностях сейчас Юрий Альбертович рассказал. Есть вариант второй, мы наносим удар по а, странам НАТО, ну, например, там не надо даже прибалтов, это этих лучше не будить страшных людей, да? Mm. Финляндия себя ведет достаточно агрессивно. Шведы, которые, ну, то есть, вот бывшие нейтралы, они, как говорится, еще, вот видите, с аппетитом, и поэтому ведут себя достаточно агрессивно. Допустим, мы применяем там неядерное оружие по этим странам. Как вы думаете, какой может быть ответ? Слушайте, а вы какой-то интересный вопрос мне задаете. А то. Я как раз хотел бы о другом говорить о том, что в мире воцарилось, причем не в народных массах, а в политических кругах, угу. как раз э, ядерное легкомыслие и ядерная безответственность. Угу. И то, в чем нуждается сейчас мир, это в ядерной трезвости, как никогда. Угу. И э, вот об этом надо говорить. А мы почему-то включаемся угу. в эту игру и начинаем комбинировать. А вот если отсюда и сюда ядерный удар нанести, а будет сразу Армагеддон или все-таки через неделю? Я mm -hmm. считаю, что не надо поддаваться и втягиваться ну, Сергей в размножение ядерной безответственности. Но ну, я, я с вами согласен. Я согласен. Но э, обстоятельства сильнее. Вот пока если... пока да. они ударили по тормозам. Это мы пришли к этому знаменателю сейчас. Но те государства, которые вы здесь упоминали, никто из них не собирается на нас нападать. Ні, е, ні, ні, ядерним русом, ні тим більше ядерним. що що а нападать, точно ніхто не збирається, але це не означає, що і відповідати вони не будуть. Що ж стосується дозволу Україні бити західною зброєю по Росії, то ймовірно це питання більш конкретно обговорять вже 12 жовтня на засіданні у форматі Рамштайн. Тим паче це засідання нетипове, бо зберуться не лише міністри оборони, а й глави держав союзниць за півтора тижня. У жовтні на Ренштайні. Ми маємо визначитись разом з іншими лідерами щодо спільних кроків та спільного бачення, як посилити тиск на Росію за цю війну і заради миру. Вагання наших партнерів в питанні далекобійності результат російської політики глобального шантажу. Але так звані червоні лінії Кремля це фікція, а погрози ядерною ескалацією блеф. Україна довела це на практиці. Дозвіл на удари західною зброєю значно посилить оборонні спроможності України і погіршить становище Росії, а відтак наблизить завершення війни. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.